We played this team in the
Ми грали за цю команду. То була дуже важлива гра, півфінал.
За предмет обговорення ось це фото американський волонтер містер Ароні розповідає про перипетії тієї баскетбольної гри. Каже, пам'ятає її крізь роки. Чоловік говорить, не побоявся приїхати до України попри повномасштабну війну.
I felt, okay, I must
Я відчув, що мушу поїхати до України і захищати її як солдат.
Його фронт – це мова, якою ділиться із учнями. Для них містер Ароні – нагода поговорити з носієм мови, а для вчителів – підсилення, розповідає завуч з навчально-виховної роботи Наталя Хворостанцева.
Він дуже енергійний чоловік. У нас є ще один волонтер Кеп Хенслі, приблизно того ж самого віку.
Нині в першій міській гімназії діти вивчають дві іноземні мови – англійську обов'язково та на вибір другу – німецьку, французьку або ж іспанську, говорить директор Сергій Саєнко.
Ще до початку війни у нас вивчалося 7-9 мов. Але в зв'язку з війною волонтери з Польщі, з Китаю були відкликані своїми державами, і зараз тільки польська мова вивчається онлайн. Була і італійська, була і арабська, ну, польська в нас традиційно досить давно, була японська.
Фахівців-мовників не вистачає, каже директор гімназії, бо ж з початку повномасштабного вторгнення частина вчителів виїхала за кордон.
Вони не отримують зарплати, але місце зберігається. Знайти вчителя на місце тимчасово досить складно.
Як і працевлаштувати молодого фахівця, випускника вищого освітнього закладу.
Мотивацію дуже важко цю утримувати, тому що зарплати молодого вчителя 7 тисяч.
Найбільша проблема з вчителями французької та іспанської, говорить директор, до вчителювання повернувся і сам пан Сергій.
Прийшлося навіть мені викладати. Одну групу читаю я, іншу групу працівник Інституту післядипломної освіти вчителів.
А от бажання вивчати мову серед школярів велике, розповідає вчителька Наталя Хворостанцева. Викладання англійської вона поєднує із роботою завуча з навчально-виховної роботи.
Понести свою культуру у інші країни. Ну і також молодь вибирає влаштуватися на роботу за кордоном.
Однокласники Владислав та Юлія вивчають англійську та французьку, говорять, іноземні мови стануть потрібні в майбутньому.
Мови, перш за все, дають можливості розвивати співпрацю з іноземними партнерами, з іноземними компаніями, якщо планую в майбутньому працювати в деяких.
Ми можемо брати участь у різних конкурсах, також інтернаціональних, і висловлюватися іноземними мовами. Тобто мови нам допомагають спілкуватися із іншими людьми за кордоном.
Найскладніше нині знайти вчителя французької, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна, попри те, що бажання її вивчати у школярів є.
Є проблема з молодими спеціалістами, які не надто мотивовані йти працювати в школу. Зрозуміло, що це важкий графік, що це велика відповідальність працювати з дітьми. Плюс, звичайно, питання стимулювання, тому що молоді спеціалісти, молоді вчителі отримують недостатньо високу заробітну плату.
Нині в Черкасах є 7 вакансій вчителя англійської мови, її вчать всі школярі.
В 9 закладах освіти вивчається англійська мова поглиблено. Також у 17 закладах освіти вивчається німецька мова, у 5 іспанська і у 5 французька.
Підвищення заробітної плати молодим фахівцям допомогло б стимулювати їх до праці у школі, вважає пані Анастасія. Каже, нині питання збільшення посадових окладів на розгляді в Міністерстві освіти. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.